Всім привіт! Ще раз хочу про блекаути поговорити. От у нас, до речі, уже скільки? Ну, вже майже сутки нема світла, але, ну, добу нема світла. Але там трошечки погода все підпортила. Тому таке. Але, ну, трошечки це сумно, коли світла нема так багато часу. Трошечки хочеться побільше того світла, того електричества. Так що ще раз кажу, поки світло є, хоч трохи, і ви можете, наприклад, в інтернеті щось замовити, наприклад, акумулятори собі, і сонячні панельки, і генератори, то робіть це. Бо потім і інтернету не буде, і генераторів, і панелек. Тому що зараз вже черга йде. А коли воно закінчиться, непонятно. Так що подумайте про це сьогодні, замовляйте сьогодні. Всім гарного дня.